Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні я буду готувати еклери із заварним кремом. Для нашого тіста потрібно 250 мл води, 100 г масла, 2 яйця, щупочку солі і 1 склянка борошна. Для крему 400 мл молока, 200 г цукру, 1 столова ложка з гіркою какао, 1 яйце, 3 столові ложки борошна, 10 г вершкового масла. Саме перше, що я буду робити, це буду робити наше тісто. В каструльку вливаю воду, додаю масло і сіль. Це все ставлю на плиту, на вогонь. І варимо до того стану, щоб масло нам повністю розтало. Коли масло повністю розтало і наша водичка, наша маса закипіла, тепер буду поступово всипати борошно. Коли тісто відходить уже від стінок, воно вже готове, заварилося. Виключаємо вогонь і даємо йому трішки охолонути. От воно трішки охололо, і тепер будемо вбивати яйця. Спочатку одне і вимішуємо. Тепер друге яйце. І вимішуємо до однорідної маси. От наше тісто і готове. Гарненько його вимісила. Тепер ми можемо виробляти наші еклери. На деко застелила я пергаментну бумагу і за допомогою кондитерського шприца будемо видавлювати наші еклери. Виложила наші еклери. Тут за допомогою кондитерського шприця, а це за допомогою ложки. Тепер випікаємо наші еклери в розігрітій духовці при 200 градусів включено, приблизно 15 хвилин випікаємо. А потім робимо 100 градусів духовку і 15 хвилин ще досушуємо. Поки печуться наші еклери, я приготую заварний крем. В каструльку наливаю молоко, Приблизно 300 мл. 100 мл залишаю і ставлю на плиту, щоб воно нам закипіло. А поки змішую цукор із нашим какао. Із нашим молоком, що ми залишили, додаємо до молока одне яйце, гарненько збиваємо, додаємо борошно і збиваємо, щоб не було грудочок. Молоко закипає, додаємо цукор із какао. Потрішки додаємо борошно із яйцем, із молоком і швиденько розмішуємо все. Крем наш готовий. Став таким густим. Тепер даємо йому повністю охолонути. Наші еклери і готові. Погляньте, які гарненькі вони у нас вийшли. І крем наш також охолов. Тепер можна за допомогою кондитерського шприця начиняти наші еклери.